Сьогодні ми розкажемо про багатофункціональний стіл METABO MWB 100, який стане незамінною річчю у вашому гаражі, у вашій майстерні або навіть у вас вдома. Додивіться це відео до кінця, а ми продовжуємо. Пройдемось по головних характеристиках. Простий механізм столу дозволяє легко переносити його та швидко розкладати, щоб почати роботу. В комплекті йде дві швидкозатискні струбцини, чотири верстатні притискні клини і два з'єднувачі, що дозволяє вам використовувати зручно одразу два столи. Також всі додаткові елементи закріплюються на столі, що забезпечує додатковий порядок і зручність. Ніжки столу налаштовуються по висоті, що дозволяє працювати на будь-якій поверхні. А спеціальне колесико забезпечує стійкість навіть на нерівних поверхнях. Більше вам не треба підкладати бумажку під стіл. Отвори діаметром 20 мм для надійної фіксації заготовки, направляючої шини або торцювальної пили. Для максимально точного встановлення заготовки на столі є спеціальні маркери, що позначають градуси. Також є спеціальні грані для встановлення пластикових контейнерів і углублення для того, щоб встановити струбцини, якщо вам потрібно розкласти заготівку в іншій плоскості. По боках два відсіки для зручного зберігання метизів та дрібних деталей. Замовити багатофункціональний стіл METABO MWB 100 можна на нашому сайті ldvir.ua або за номером. Все це зможете знайти в описі. LDVIR. Тут все про професійний інструмент.